Що буде робити Америка, передбачити практично неможливо, тому що ви бачите по сім п'ятниць на тиждень, але точно це все буде для того, щоб остаточно відкрутити всі гайки і нарешті запустити цей світ вільне вплив, поки не знайдеться того, хто схватить кермо, і це будемо ми. Тільки він там каже, що в нас немає козирів, в нас немає карт, у, у цьому його курина сліпота. Наш козир – наші люди, наш козир – наша Д Н К. Тому все в нас буде добре, але зараз передбачати, за рахунок кого е, це буде, за рахунок себе. Все. Все. А вони всі нам допомагають зрозуміти, що з нами все нормально, що ми сильні навіть в таких умовах. І з переляку за своє життя зараз вони нам будуть допомагати, вони вже це роблять. Ми бачимо, що дуже-дуже вони ж е, сикуни, прям страшне, в них оці страхи, вони, вони дійсно поневолені ним. Але вони зараз, європейці, ті ж дуже-дуже нам е, роблять е, втихо все. Ми бачимо, що підписуються дуже круті пакети допомоги, дуже круті пакети на співпрацю, там, але вони бояться це все обговорювати. Можливо, це і правда. Тому, поки ми тут бачимо те, про що кричать, ми не бачимо з вами те, що формується. І це основа тих нових союзів а, і того всього, а, що ми будемо просто змушені ставати лідером а, і економічним, і безпековим, і духовним. Я не вірю, що Трамп нас прям повністю кине, відмовиться, тому що є ще американський народ, тому що втратити повністю всі важелі тої країни, якій дозволила вся планета бути таким вердиктом, вони будуть все-таки за це триматися. А за цей час, поки вони і нашим, і вашим, і все підряд, українці остаточно вирівняються і продовжимо вже без усіх, і вже їм скажемо: слухайте сюди.